Ну що, роддом людей, отак він відбувається. А це корови, які перед родами, дивіться, які вим'я, налиті, чистенькі, все, первістка буде скоро, бачите, таким чином. Але також вентилятори стоять, все відкрито, немає ніяких стін, тому що доступ повітря, так що можна написати зараз, що а чи їм холодно, не знаю, я не знаю, вони, по крайній мірі, не кажуть, але я не думаю. Тому що корова краще переносить мінус 20, чим плюс 20. Просто треба все це регулювати кормом. Основне, що над головою повинно бути сухо, корм повинен бути сухий і вода, поїлки в вільному доступі повинні не замерзати. В шапці профіля наш інтернет-посилання на сири, йогурти, ковбаси. Замовляйте, там працюють також люди. Це робочі місця.